На сьогоднішній захід – це платформа, де е, багато, перше підприємство, яке сьогодні радо приймає на Тернопільщині, компанія А П С, е, вона ділиться своїм досвідом е, виробництва і досвідом розвитку напрямку великої рогатої худоби. А також е, це платформа для е, фактично дуже багатьох підприємств, а також різного напрямку бізнесу, які працюють в даній сфері. Показати, куди рухається, поділитися сьогодні найкращими новинками, які є на ринку, тому що це платформа для обговорення всієї проблематики, яка є, починаючи там, для прикладу, з нестачі кадрів, от, і думати, як, як з тим, скажімо, як з тим не то, що боротися, а як виходити з тої ситуації, тому що, ну, треба думати, є які процеси, які можна замінити роботами, і це теж треба шукати, ділитися і так далі, за, е, брати це. Тобто це є платформа для різних дискусій і для пошуку виходу з тої кризи, в якій сьогодні є там. Е, людської кризи, військової кризи, кризи в генетиці, бо теж вона є, кризи відтворення, там, е, е, тваринництво, ми його говоримо в цілому, а якщо його розбирати по, на різні там атоми, тобто там на кожному етапі дуже багато різних проблем, починаючи там з відтворення, з годівлі, здоров'я тварин і так далі, і так далі, і так далі. Це дуже великий блок, це велика, велика, велика робота. Ми говоримо так, знаєте, от ніби все, от ти взяв, є корова, дала молочко. А від корови до молочка, ну повірте, це величезна праця людей, це не так просто. Якби було воно просто, повірте, що в Україні би сьогодні там не було два мільйона сто п'ятдесят тисяч великої рогатої худоби, а ми би мали там двадцять п'ять мільйонів худоби, і ми би були таким лідером номер один в світі, яким ми з часом і будемо, але це треба оце пройти. І от якраз від корови до молочка, оті всі проблеми, той весь ланцюжок, який складається з тими, з тою проблематикою, це якраз покликано на таких форумах це вирішувати, ділитися досвідом, шукати різні шляхи вирішення і приходити до того, щоб там ріст молочка був і тут ріст поголів'я був.
Це добрий приклад сьогоднішній захід, добрий приклад побачити нові технології в сільськогосподарському виробництві. Не тільки сьогодні можна їх буде побачити, а й обговорити все те, що сьогодні цікавить кожного. Це від годівлі та утримання тварин до техніки, економіки і нових підходів в сільськогосподарському виробництві. Надзвичайно приємно, що сьогодні ми, що сьогодні Агропродсервіс, наше, наш лідер, наш передовик в сільськогосподарському виробництві, став тим майданчиком, де проводиться цей захід. І дуже відрадно, що є такі підприємства, які відкрито сьогодні показують, показують свої передові виробництва, показують свій досвід і готові ділитися сьогодні з іншими.
Знаєте, от ми нещодавно мали зустріч з міністром економіки, і я вперше почув дуже цікаву цифру, яку я раніше не знав. Цифра про реальний внутрішній валовий продукт. Реальне В В П України на п'ятдесят відсотків складається з аграрного сектору. Якщо забрати медицину, школи, всі ці бюджетні програми, які держава фінансує, аграрний сектор – це п'ятдесят відсотків В В П нашої країни. Тобто сьогодні дійсно на ваших плечах тримається наша держава. Україна, ну, дійсно має надзвичайно мож-, величезну можливість зайняти своє місце в світі, тому що людей в світі треба годувати. І ми можемо годувати набагато більше. І те, що сьогодні робите ви, і про що говорив Іван Адамович, ви бачите, що поголів'я корів у нас скорочується. На жаль, скорочується, тому що в нас є дуже прекрасні підприємства, які в окупації, їх, які тимчасово ворог в нас забрав. У нас дуже багато прифронтових підприємств, які знищені. У нас знищені підприємства, розбиті шахедами Харківщина, Сумщина, дуже багато. Дуже багато підприємств релокованих, але тим не менше люди продовжують вкладати кошти, розвивати, тому що молоко – це як років п'ятнадцять тому кукурудза. Пам'ятаєте, ми дуже мало виробляли кукурудзи, ми не екс-, майже не експортували, потім почали виробляти, і зараз у нас кукурудза номер один позиція. Те саме з нашим молоком. Але які в нас є з цим ризики з нашим молоком? І те, що я вже бачу сьогодні, особливо якщо взяти Західну Україну, поголів'я збільшується. Підприємства Західної України нарощують поголів'я. У нас є релоковані підприємства, які переїхали сьогодні. От на Львівщині будується ферма на сім тисяч дійного стада. Холдинги, великі холдинги, які ніколи навіть не думали про молочне скотарство, з наступного року, як я знаю, декілька холдингів будуть додавати по п'ять тисяч дійного стада. Тобто ми вийдемо на рівень, коли в нас буде дуже багато молока, особливо Західна Україна. А що ми з ним будемо робити?
А де наша переробка? І оце наше сьогодні, тому що на фермі ми навчилися. Я думаю, що українські ферми, ви зробили, якщо подивитися на Україну і порівняти з усіма країнами світу, який скачок ми зробили, ми зробили найякісніший скачок по продуктивності виробництва молока, мабуть, серед усіх країн світу. Ми це зробили дуже швидко. Тому що ми швидко почали вчитися. Ми почали вчитися в наших друзів. Ми в Голландію дуже багато їздили, ми їздили в Америку, в Ізраїль. Ми ці знання адаптували до України, і сьогодні ми дуже ефективні. Якщо брати на рівні фермерських господарств, то ми найефективніші є в Європі. Ефективніших в нас немає, але слабке для нас ланка – це переробка, на жаль. Тому нашим наступним кроком, про який нам треба всім разом вже починати думати сьогодні, це наша кооперація. Ми повинні з молока зробити кукурудзу. Ми повинні виробляти біржовий продукт, сухе молоко, масло, сир чеддер, виходити на світові ринки і його продавати.
Ми маємо піднімати сьогодні престижність роботи в аграрному секторі. Людей ще так по такій ще, якби, накатаній, може неправильне слово трохи, так, площині, відношення до сільського господарства, воно збереглося як відношення до колишніх колгоспів. Так? І сьогодні воно асоціюється, сьогодні ще в багатьох з колишнім колгоспом. І так десь на генетичному рівні, може, воно десь ще заклалося. Але сьогодні зовсім інше. Ми сьогодні хочемо на власному прикладі показати, що сьогодні в сільському господарстві можна працювати так же, як в будь-якій іншій галузі. По-перше, що в нас помінялось дуже багато професій, так? Які є, ну, які сьогодні десь і на слуху, вони теж потрібні, так? Але й потрібні і працівники безпосередньо, які працюють в галузях, тобто робітники, працівники, спеціалісти середньої ланки, керівники сьогодні для тих чи інших виробничих площадок. Так? Тому це важливо, тому ми в цьому напрямку працюємо, і ми е, оцей курс, е, навчальний курс започаткували в школах наших, так, агросфера, який ми проводимо на базі нашого підприємства для учнів наших громад, там від дев'ятого класу, так, для того, щоб їх десь профорієнтувати і показувати, що таке сьогодні аграрний сектор, щоб вони не вчали його просто по книжках і десь хтось щось сказав, а щоб вони могли наяву побачити, бувши на підприємстві, безпосередньо спілкуючись з людьми, які працюють там, бачити умови, в яких люди працюють, бачити їх забезпечення, бачити сьогодні ті результати, які вони отримують. Ну, це важливо. Тому я надіюся, така профорієнтація у нас буде продовжуватися. Ми, звичайно, працюємо сьогодні з нашими вищими навчальними закладами, коледжами, для того, щоб, ну, максимально людей залучити сьогодні і, і своїм прикладом, ми сьогодні показуємо, це про що я сьогодні говорив там, Показуємо те, що ми маємо вірити в те, що ми будемо працювати на цій землі, і ми, ми будемо підтримувати економіку, ми будемо розвиватися, і, і Україні, Україна є, була і буде, так? І, і молодь має це розуміти.
Україна за дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік вийшла на показники переробки молока на харчову продукцію на рівень дві тисячі двадцять першого року, довоєнного. Це сталося в першу чергу не за рахунок розширення поголів'я корів на молочних фермах, а за рахунок підвищення їхньої продуктивності і феноменальні роботи наших аграрних підприємств над підвищенням технологічності, над економічною ефективністю своїх підприємств. За дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять четвертий роки, за три роки повномасштабного вторгнення, українські молочні ферми на двадцять відсотків підвищили надої середні на одну корову на території України. Це вище, ніж всі попередні досягнення за роки незалежності, і наш Держстат та Мінекономіки прозвітували, що за підсумками двадцять четвертого року середня молочна ферма України надоїла вісім тисяч сто шістдесят сім кілограмів на коровку на рік. Для порівняння, в дві тисячі дев'ятому році то було лише чотири тисячі. Тобто в середньому ми доїмо вже набагато більше, а лідери наші підприємства, такі як Агропродсервіс, який на сьогодні нас зустрічає, гостинно відкриває свої двері та ділиться досвідом і кращими практиками, вже перетнули позначку в тринадцять тисяч кілограмів на корову на рік, що означає близько п'ятдесяти літрів на корову на день. Це шалені цифри, якими чудуються наші партнери з Європейського Союзу і якими пишаємося дуже ми. Що нас зараз чекає? Дуже багато викликів, тому що продовжується повномасштабне вторгнення, атаки російського агресора на аграрні підприємства як акти продовольчого тероризму не закінчуються. Ми маємо нову хвилю релокації, вимушеного припинення роботи молочних підприємств у Сумській, Дніпропетровській, Запорізькій, Харківській областях. Але разом з тим маємо також і дуже потужний рух до розширення підприємств у Західній та Центральній Україні. Нас чекає євроінтеграція і необхідність адаптувати українське законодавство та практичні кроки на підприємствах до європейських вимог в плані ветеринарного контролю, благополуччя тварин, догляду за худобою. Але, як бачимо з досвіду наших підприємств, це все нам під силу. Єдине, що нам додатковим є із викликом із зірочкою, це модернізувати нашу молокопереробку, тому що ми маємо вийти на сучасні технології, які дають можливість переробляти молоко з потужністю понад тисячу тонн переробки на день, що є прикладом польських, німецьких, голландських молочно-переробних заводів, але поки що ми такого досвіду не маємо в Україні. Ми маємо посилювати експорт молочної продукції з доданою вартістю, сири, глибока переробка молока на білкові концентрати до азійських та африканських ринків, а також до інших країн світу. Перспективи є, тому що за підсумками міжнародних аналітиків та оглядачів в всьому світі насправді виробництво молока скорочується, а в Україні в умовах війни зростає. І до дві тисячі п'ятдесятого року дефіцит молока в світі складатиме близько одинадцяти мільйонів тонн. А ми зараз виробляємо і постачаємо на переробку лише три і два, три з половиною мільйони тонн. Тому перспектив для росту у нас дуже багато. Але перша і головна умова є перемогти. Тому закликаємо всіх в першу чергу працювати над перемогою. Якщо ми не в війську, значить ми для війська, для того, щоб Україна вистояла.